Крупнейший лоукостер Wizz Air прекращает работу в Украине. В компании объяснили, они приняли такое решение из-за нескольких факторов. Во-первых, законодательство, новые порядки для авиакомпаний. Кроме того, девальвация и неустойчивость украинской гривны, ну и напряженная, собственно, ситуация на востоке страны. Вопросов по проблемам украинского авиарынка у нас накопилось, и у нас вот как раз-таки на них будет отвечать Дмитрий Добродомов, доброе утро.
Доброго ранку.
Народный депутат, секретарь Комитета Верховной Рады Украины по вопросам предотвращения и противодействия коррупции. Все правильно сказал?
Секретар комітету.
Давайте первый вопрос.
Секретарь комитета, да.
Кто у нас выгнал с нашего неба Wizz Air?
Дивіться, ми якраз вчора на своєму засіданні розбиралися з цим питанням, тому що ще раніше, ще місяць тому до нас звернулася Асоціація авіаперевізників з тим, що в Державіаруху України відбуваються корупційні дії на користь найбільшого авіаперевізника, це Міжнародні авіалінії України. Саме тому ми зробили вчора засідання комітету публічне, відкрите, куди запросили усіх учасників ринку для того, щоб розібратися, існує чи не існує там корупційна складова, що є завданням нашого комітету, зрештою.
И о чем договорились? Договорились ли?
Ну, вчора були представники Мінінфраструктури, Державіаруху був керівник Денис Антонюк, були представники лоукостерів, Атласджет, зокрема. Ну, представника, до речі, Wizz Air не було. Ця інформація вчора з'явилася паралельно з засіданням нашого комітету одночасно.
Угу.
В цих питаннях ми вислухали всі сторони. Був і представник МАУ, навіть не представник, один з співвласників, Арон Майберг, який пояснював свою позицію.
Угу.
Якщо в двох словах, то все впирається, звичайно, в цей скандальний наказ Державіаруху, який регулює анулювання або видачу дозволів на перевезення.
Ну, если в двух словах, я помню, что вот весной прошлого года Кабмин одним из первых, собственно, кадровых решений, которое принимал, это вот как раз-таки назначение глав госавиаслужбы, назначение, собственно, тех людей, которые курируют украинский авиарынок. И после этого было несколько решений, которые вызвали очень многие вопросы, которые, по сути, позволили крупнейшему авиаперевозчику, международным авиалиниям Украины, монополизировать, ну, самое главное, самые вкусные, самые доходные маршруты, а всех остальных, типа Wizz Air, небольших, там, Pegasus, я не знаю, там, EasyJet, они вытеснили их на периферию. Все тогда говорили, что по большому счету сейчас государство, ну, как бы вот лоббирует интересы крупнейшего авиаперевозчика, который дешевизной своих билетов не отличается.
Ну, давайте спершу звернемо увагу на постать нового керівника, так, який який є, по суті, колишнім топ-менеджером міжнародних авіаліній.
Да.
Так, ну,
Это я помню, он же заявлял, да, что я не люблю лоукостеры, потому что они превратили элитный авиатранспорт в какие-то пригородные электрички, да, или в маршрутки.
Угу. В маршрутки.
Ну, это же просто, я помню, что...
можливо, ну, це його думка, так, але ті, хто літає, прекрасно розуміє, що вартість цих пригородних, як ви казали, маршруток, так, на сьогоднішній день просто зашкалює. От ми проаналізували.
Ні, він мав на увазі лоукостери, що вони занадто дешеві,
Правильно.
Поэтому он их не любит, потому
тому це.
Так.
что они снижают элитарность авиаперевозок, да, мол.
<clears throat> Але, ну, давайте подивимося на прості цифри. Так, на сьогоднішній день простий перельот 50-хвилинний Львів-Київ коштує порядка 3600 гривень. Це 150 доларів. Так, ми прекрасно розуміємо. Я вчора намагався тричі отримати відповідь на запитання, чи знає він вартість, іменно керівник Державіаслужби, наприклад, перельотів між Варшавою і Прагою, так, які можна в хороший час придбати і за 11-15 євро.
Так.
От, і таким чином, якщо зараз лоукостери підуть з ринку, то ми розуміємо, що йде монополізація. Позиція лоукостерів вчора була однозначною, що є лобіювання інтересів, тому що невластиві функції, які раніше були в Мінінфраструктурі, які визначали порядок надання анулювання ліцензій, так, перейшли до Державіаруху, де колишній топ-менеджер компанії.
Угу.
Дивіться, українські компанії треба підтримувати. Питання ж стало в цьому наказі про те, що всі компанії, які мають отримати дозвіл, мають мати кінцевого бенефіціарія, це або державу, або, відповідно, українського власника. Це в цьому є, ну, головна проблема. Хоча, до речі, Ан Майбор так і вчора не відповів на запитання мого колеги по комітету Сергія Лещенка, хто ж врешті-решт є кінцевим бенефіціарієм міжнародних авіаліній України, частка яких, до речі, раніше належала Україні, державі Україні, і в достатньо, я скажу так, сумнівний спосіб була придбана і передана приватному інвестору.
Угу. Если позволите, в двух словах, то есть если суммировать сказанное, то по сути можно говорить о том, что лоукостеры уходят с украинского рынка, потому что на рынке существует сговор между государственными структурами, которые регламентируют полеты внутри Украины, крупнейшим авиаперевозчиком международной авиалинии Украины, которая, по слухам, там принадлежат там экс-губернатору Днепропетровской области. То есть, по сути, условно говоря, Арсений Петрович курирует интересы Игоря Валерьевича.
Ну, така підозра виникала, власне, з призначенням, так, Антонюка на цю посаду тоді ще навесні минулого року. Питання ж йдеться в те, що є маршрути, ми розуміємо частоти перельотів, які є вигідними, так, вони є прибутковими, є неприбутковими.
Угу.
Так, якщо, наприклад, Київ-Париж, там обмежені є частоти, і, відповідно, там дуже вигідно літати, то, наприклад, вже Болонья як альтернатива є достатньо невигідною, і розподіл має бути рівномірний.
Угу.
Треба брати соціальні авіаперельоти, бо у нас багато міст України всередині не зв'язані з собою авіаційними перельотами.
Так, я це хотів запитати, тому що лоукостери, які прийдуть з-за кордону, їм не цікаво робити рейси Львів, там, Дніпропетровськ. Але українцям це було б дуже цікаво. За яких умов може статися так, що в Україні з'являться свої лоукостери, які займуться саме цими напрямками, щоб я з Одеси до Києва мог потрапити швидко, щоб я зі Львова до Дніпропетровська мог швидко потрапити.
А не через Київ, як це робиться зараз.
Так.
Все правильно. Тому тут є дві важливі складові. Перше, треба забрати питання монополізації і впливу на ринку авіаперевезень. Друге, створити конкурентноздатні умови. Тому подібні накази, до речі, зараз Міністерство юстиції призупинило дію цього наказу, але ми вже бачимо наслідки по Wizz Air, який 16 своїх маршрутів лишив 8.
Угу.
От, і за заявами компанії, я так розумію, що і ці 8, можливо, ми втратимо. Тоді питання перельоту між Львовом і Києвом, як я казав приклад, за $150, чи там, якщо раніше купляєш, можна і за 80 полетіти, але це не де в різниця. Наприклад, якщо ти їдеш Hyundai за 450 гривень, це перший клас, а в другому класі взагалі за 300 гривень. Тому питання, чи зможе це перельоти взагалі будуть розвиватися, навряд чи.
Спасибо, Дмитрий.